Був на похоронах мого однокласника, поїхав так по дорозі, якраз випало, ще був на похоронах в селі мого однокласника, який помер. І це був похорон православний. І я як подивився, ось де правдива така, знаєте, ну, процвітає правдива така, ну, забобонність, що там тільки не видумують. Боже мій, звідки це все? Я питаю священника молодого, кажу: слухайте, ну це вас вчили в семінарі так робити? Ні, нас це не вчили взагалі, каже, це, я не знаю, що це означає. Але каже, що наш старший священник це робив, і щоб людям догодити, я це теж роблю так. Там треба покачати, там треба перестеляти, там треба на дорозі стати, там треба, Боже мій, знаєте, ну стільки всього, а ці бабці, ну кожна має своє, переверніть стуло, закрийте зеркало, зайдіть то, не беріть рідня, не доторкайтеся до труни. Боже мій, звідки це все походить, я не знаю. Ніхто не вчить релігії людей, нічого ніхто катехези не вчать, люди не вміють молитися.